Топ один смарт-годинник за свій бюджет та з величезним функціоналом. Так, друзі, це годинник Hardy K шістдесят сім. Будь ласка, дивіться детально. Кайфовий годинник, ви будете дійсно шоковані. Що в цьому годиннику є? По-перше, коробочка, звичайно, все тут у нас в комплекті, подарунок іде каучуковий ремінець. Що далі ми маємо? Сам годинничок, друзі, подивіться, як він виглядає. Повністю сталевий ударостійкий корпус. Класний, кайфовий годинник. З переваг, хоп, є в нас ліхтарик. Яскравий, дійсно зручна річ, користуйтесь. Плюс до цього компас, джі пі ес, всі моменти в годиннику присутні. Також українська мова також в годиннику присутня. Просто погляньте, який тут функціонал, подивіться на якість самого дисплею, як класно передаються всі кольори. Дійсно, якісний годинник, топ за свої кошти. Є абсолютно все. Від будильника до різних тренувань, погоди, компас і так далі, все в годиннику присутнє. Дійсно, кайфовий годинник номер один, дійсно, номер один за свій бюджет із таким функціоналом.